Черговий акт кривавого тероризму. Росія обстріляла калібрами Миколаїв. На початку другої ночі двадцять сьомого квітня російські вбивці завдали потужного удару високоточними ракетами класу «Калібр» по центру Миколаєва з кораблів акваторії Чорного моря, по житлових будинках та історичних спорудах. Загинула одна людина, двадцять три поранені.
Що зараз залишилось від вашої квартири?
Что? <laughs> Ну, даже я не смогу описать, ничего не осталось. То, что в рюкзаке был дежурный рюкзак, в случае чего. Все. Ничего не осталось.
Усього пошкодження різного роду тяжкості отримали понад сорока будинків, з яких двадцять два багатоповерхові, чотири жилкопи, дванадцять приватних будинків. У них вилетіли вікна, двері, зруйновані балкони, розбита покрівля, розірвано припарковане авто. Цілий район міста залишився без світла. Було вибито понад сімсот вікон. Найбільше постраждала п'ятиповерхівка та будинки приватного сектору. На території одного з них залишилася одна величезна вирва. Ракетним ударом зруйнований також дитячий садок. Він був після ремонту. Як ми бачимо, всі об'єкти цивільні, а розпропаганда трубить зворотнє. Уточнимо, що Росія з першого квітня стала головою Ради безпеки ООН. Так само, як і в лютому минулого року, коли почалася війна. Це неприпустимо. Світ має бачити весь жах війни та цинічної брехні з боку міжнародного ізгоя, терориста та вбивці Росії.